Вітаю вас, це «Акценти». Попри те, що в країні війна, життя триває, у Запоріжжі є варіанти різноманітного дозвілля, аби хоч трохи знизити напругу в умовах постійного стресу. Так, попри воєнний стан, у місті продовжують працювати бібліотеки. Причому зараз це не просто місце, де можна взяти книгу. Тут можна і пограти в шахи, зайнятися арт-терапією та навіть вивчити англійську. Як працюють зараз міські бібліотеки, що пропонують своїм відвідувачам, говоримо у студії. Поруч зі мною Неллі Крамаренко, виконуюча обов'язки директора комунальної установи «Міська публічна бібліотечна система міста Запоріжжя», та Юлія Шевцова, заступниця директора по роботі з дітьми. Вітаю вас.
І ми вас вітаємо.
Вітаю. Отже, міські публічні бібліотеки Запоріжжя продовжують працювати в умовах воєнного стану. Як змінився формат роботи, яку роль відіграють бібліотечні заклади от зараз під час війни?
Комунальна установа «Міська публічна бібліотечна система міста Запоріжжя» працює попри всі виклики війни. Ми не зачиняли двері своїх закладів і працювали з початку війни і до сьогодні. Хочу сказати, що ми продовжуємо працювати у традиційному форматі. Ми відчинені з вівторка по суботу і працюємо з 9:30 до 18 години. Дещо розширився наш функціонал, і це пов'язано з тим, що ми хочемо підтримати наших мешканців міста, переселенців, і до традиційних послуг обслуговування читачів, видачі літератури додались такі функції, як волонтерство. При бібліотеках у нас з'явилися пункти збору допомоги. Ми займаємося тим, що даємо інформацію нашим читачам, консультації і таке інше. І хочу сказати, що сьогодні бібліотеки відіграють дуже важливу роль, тому що вони залишаються відкритим простором. В наших бібліотеках відбувається взаємодія, комунікація. Ми підтримуємо наших користувачів. Саме бібліотека стає тим місцем, де відбувається згуртованість суспільства. І наша діяльність, діяльність наших закладів спрямована на те, щоб люди не почували себе самотніми та чужими в скрутні часи.
То намагаєтесь так підтримувати, об'єднувати і якось організовувати людей, тому що знаю, постійно проводите різноманітні івенти, різноманітна тематика там, і арт-терапія, навіть вивчення мов. Розкажіть, будь ласка, про ці заходи, що проводите для запоріжців і для переселенців також.
І для запоріжців, і для переселенців діяльність наших бібліотек спрямована на те, щоб підтримати наших користувачів, забезпечити їх культурним дозвіллям, розширити культурний спектр послуг наших закладів. Також ми підтримуємо неформальну освіту. В наших закладах також наші заклади є хабами цифрової освіти. І попри те, що йде війна, розширився наш спектр послуг, і у нас дуже багато з'явилося нових ідей і проєктів. Саме про них зараз розкаже Юлія.
Будь ласка.
Так, івентів насправді дуже багато, і ми кожного тижня публікуємо афішу в різних джерелах. І івенти в нас розділяються на два види. Це те, які стаціонарні, це ті, які бібліотека пропонує від себе, від своїх професіоналів, бібліотекарів або тих узких фахівців, яких ми взяли до себе на роботу, і ті, які ми проводимо за підтримкою партнерів. Ті, які стаціонарні, так ми їх називаємо, так, це проєкт «Бібліоняня», проєкт вихідного дня для дітей молодшого дошкільного та шкільного віку. Він підрозуміває, що кожен вихідний день, суботу, батьки можуть проводити своїх дітей до нас, і ми з ними будемо проводити багатокомпонентне заняття. Така бібліоняня проходить в 11 оновлених бібліотеках нашого міста, і вона однакова по формату, тобто ми довели її до того, щоб вона була плюс-мінус стандартна, але наповнення в неї було там по тематиці різне, тобто тема одна, стандартні 4 етапи – це інформаційна частина, інтерактивна, подвіжна, да? <laughs> Руханки якісь, спортивні ігри, тому що дітям дуже тяжко висидіти інформаційне поле там годину, наприклад. І останнє – це майстер-клас, тому що діточки повинні входити з поробками, з якимись творчими набутками. Ну, це їм подобається, тому ми так робимо.
Це впродовж дня відбувається ціло.
<laughs> Це відбувається
Скільки батьки можуть віддати дитину?
саме бібліоняня. Цей проєкт по суботам 1 годину триває, десь в 10 годині, десь в 11, у когось в 11:30, то в афіші все завжди написано.
Так. Угу. Угу.
Не віддати, а привезти.
Ну, я як в дитсадочок, розумієте, так приводять дитину і
<laughs> Ну, тут трошки це
Ми не
можуть годинку відпочити.
заняття.
залишаємо дітей в своїх
Чи...
Да, тільки з
закладах з метою
Угу.
батьками, так.
безпеки, тільки з батьками.
А батьки залишаються і...
Да. Раніше, до воєнні часи, то діти могли не до шкільного віку, а молодшого шкільного, тобто з першого класу, і далі вони могли залишити їх.
Угу.
Але вже з війною, то, звісно, ні. Також у нас діє проєкт «Англійська мова», але англійська на подушках, точніше, але це не Просвітницькі курси англійської, а більш просвітницькі інтерактивні заняття, теж десь 30, 40, 50 хвилин. Як вже йде заняття, як діти зацікавлені, так і таймінг від цього залежить. Ось вони в ігровій формі вивчають мову англійську. Дивимось кіно, мультфільми, кінопродукти різного характеру, навіть реклами, якщо то дітки підліткового віку, і для них заняття. Також прокачаємо українську, є такий проєкт, не тільки англійську мову вивчаємо. Там, зрозуміло, по назві прокачаємо українську, то ми вивчаємо орфографію, взагалі українську мову, її особливості та інше. Шаховий клуб у нас діє в 3 бібліотеках міста. На Ситова 6 від початку він був, і також ще на Ладожській і історичній.
Угу.
Так, я правильно сказала. <laughs> І, до речі, шаховий клуб називається «Хід королеви», дуже класний, зараз він для дітей, але ми на перспективу маємо бажання зробити ще і для дорослих, відкрити ще один, так, клуб або якусь
Ну, вже триває
Угу.
гілочку, так, для дорослих читачів.
реєстрація цих дорослих читачів. Ми збираємо поки що побажання.
Бібліотерапія – це останній новий проєкт, який саме робить бібліотечна система, наші фахівці. Це, значить, як би це простіше сказати, лікування книгою, бібліотерапія. Ми робимо, я зараз скажу.
Так.
<laughs> Ми робимо такі тренінгові психологічні заняття, де модератор, яка спеціально має спеціальну освіту, з людьми, які потребують позбутися негативних станів своїх, приходять і проводимо ось такі цікаві заняття з книгою, з психологією і з тренуваннями.
Угу.
Він новий, він тільки 2 місяці як працює, і, ну, бажаємо йому <laughs> всього найкращого.
Угу. Розвитку. Так.
Ось, так.
А скажіть, це і для дорослих також, і для дітей.
Так, це тільки для дорослих бібліотерапія.
Угу. Бібліотерапія для дорослих, решта, про що ви розповіли, поки що для дітей.
Ні, прокачаємо українську для дорослих, англійська на подушках для діточок, бібліоняня для діточок і шаховий клуб, от як ми і сказали.
Для дорослих.
А ще також у нас ці заходи стаціонарні, але ті, які є ще при підтримці партнерів наших. Наші партнери – це «Посмішка», благодійний фонд, вони дуже багато артзанять, майстер-класів проводять. Центр соціального розвитку, благодійний фонд «Міст», там 3 програми ведеться на базі бібліотеки. Програма для 50+ віком, а це активне довголіття, позитивне батьківство, це для людей, які батьки, собственно, <laughs> і які мають діточок, для ефективного їх
Перебування.
перебування, зростання, да, як їх виховання, навіть так.
Угу.
І також ще є програма «Арт-терапія для жінок». Там теж був 10 занять, де жінка повинна, не повинна, а розкриває свої внутрішні емоційні стани за допомогою мистецтва. Ось, насправді у нас дуже багато партнерів, це і Українська спілка інвалідів, і волонтерська спілка України, і студентство. Дуже багато партнерів, не хочеться, може, так загромождати цим, але всі вони вносять в нашу бібліотечну діяльність велику справу, великий вклад, тому що вони приходять на наші платформи і дають нашим читачам можливість пізнавати щось нове, дізнаватись і, в принципі, проводити своє дозвілля з нами.
А як читачі, як відвідувачі бібліотеки сприймають, чи активно долучаються до цих всіх заходів?
Дуже.
Їх дуже багато.
І читачів дуже багато.
Дуже багато у нас читачів, і дуже багато їх стало після того, як впроваджувалась реформа наша бібліотечна. А потім почалась війна, дуже багато мешканців міста виїхали, але все ж таки сьогодні бібліотеки затребувані, у нас дуже багато користувачів, і у нас приходять взагалі зараз дуже багато батьків з дітьми. І вони знають, що і батьки, і діти одночасно можуть долучитися до якогось цікавого івенту.
Угу.
Ці всі івенти, вони розраховані і на запоріжців, і на переселенців. Чи є якісь особливі послуги для вимушених переселенців?
І для запоріжців, і для переселенців, але, звісно, є і такі послуги для переселенців, які, наприклад, запитують саме вони. Мається на увазі, що ми всі знаємо, що під час війни до Запоріжжя приїхало, за офіційними даними, приблизно 230 тисяч осіб. І Запоріжжя стало для них місцем першої зупинки. Тому люди, які залишили свої рідні домівки, друзів, своїх рідних, вони приїжджали до Запоріжжя і вони не знали, куди їм звернутися. І саме бібліотеки стали тим місцем, які надавали потрібні консультації, інформації, розказували, де потрібно зареєструватися, де можна знайти центри і отримати гуманітарну допомогу, роздрукувати документи, оформити документи. Багато переселенців переїжджали, не маючи комп'ютерів, гаджетів, тому бібліотека надавала і таку послугу, як доступ до комп'ютеру, свободний доступ до інтернету.
А до заходів як можна долучитися? Десь знайти анонси, записатися?
Анонси, так, я ще трошечки доповню по внутрішньо переміщеним особам. Вони також і на заходи можуть, ну, так само, як і всі мешканці міста, вони можуть звертатися і приходити на заходи. Ми їх не відрізняємо ніяк від інших, але там, наприклад, бібліотерапія, про яку ми казали, це був проєкт від початку зроблений саме для переселенців. Тобто на меті було, скажімо так, лікування їх психоемоційного стану. А також у нас проходили виставки дітей ВПО, малюнків дітей і поробок.
Угу.
<laughs> Виставки дітей у нас проходили. Поробок і малюночків діток ВПО. Там дуже багато, до речі, було 100-200 малюнків, тобто приймали участь 100 і 200 дітей в поробках і цьому. І малюнках. А всі наші афіші, де це можна побачити, куди, як можна записатись, де можна, в принципі, ознайомитись про те, що проходить в бібліотеках міста. Це дві соціальні мережі в Інстаграмі і в Фейсбуці. В Інстаграмі це БібліоЗП, в Фейсбуці це бібліотеки Запоріжжя, а також на порталі культури.
Заходи відбуваються не онлайн. Як безпекові питання вирішуються, як діяти під час тривоги?
Коли проходить захід під час тривоги, ми просимо батьків, якщо це діти, так, або дорослих, щоб люди покинули бібліотеку та пройшли найближче укриття. Адреси найближчих укриттів у нас вказані на дверях бібліотеки. Іноді ми ще їх проговорюємо для того, щоб люди швидше сконцентрувалися і зробили рухи.
Угу. Ну, я так розумію, ви вже сказали, що дуже багато користувачів, тобто бібліотечні заклади, бібліотеки зараз знову стали дуже затребуваними. Певний час ми спостерігали, що був такий спад цікавості, але зараз, мабуть, завдяки тому, що окрім книги там ще можна збагатитися творчо, скільки користувачів, якого віку зараз до вас приходять?
Ну, тут дуже важко сказати, тому що зараз користувачами вважаються всі ті, хто скористувався навіть тим, що попрацював в інтернеті. І можна однозначно сказати, що їх стало більше, процентів на 30. Але тут об'єктивно можна говорити про те, що війна, вона заважає відслідкувати повністю, яка картина.
Угу. А ті, хто з категорії вимушено переміщених осіб, вони відвідують бібліотеку просто чи записуються? Також стають користувачами?
Ми не бігаємо за нашими читачами, ми розказуємо про всі наші послуги, а вони вже вирішують читати книги, ну, брати їх додому і читати, або читати в бібліотеці, або скористуватися якимось іншими послугами.
Угу. Угу.
Але їх, звісно, дуже багато. Ну, тобто ми як перше прифронтове місто, яке зустрічаємо внутрішньо переміщених осіб, Вони в нас залишаються, багато хто їде, це, звісно, всі знають, але багато хто залишається.
Угу.
І ось якщо раніше там у нас були сталі читачі, одні й ті самі, то зараз дуже багато нових і така міграція.
Угу.
Хтось виїжджає, хтось заїжджає.
Хтось заїжджає, так і є.
Тому читачів у нас дуже багато і було, і є, і я так впевнена, що і буде.
Ну, цікаво, до речі, враження людей, які приїздять до Запоріжжя вперше, приходять до наших бібліотек, і як вони реагують? Тому що в місті проводилась декілька років останніх бібліотечна реформа, бібліотеки дуже видозмінилися. Які ви бачите результати і що вам, власне, говорять ті, хто приходить вперше до наших бібліотек?
Ну, ми дуже любимо. <laughs>
<laughs> Похизуватися своїми бібліотеками.
Так, і ми завжди розказуємо, ми любимо свої бібліотеки, тому, мабуть, і в нас такий успіх в цих бібліотеках, тому що все, що там відбувається і твориться, це від того, що бібліотеки знаходяться у більш комфортних умовах праці, змінилися інтер'єри, і нам хочеться надавати послуги на більш сучасному рівні.
Угу.
Це дуже важливо.
І користувачі, мабуть, теж.
І користувачі теж, вони приходять, вони здивовуються.
Угу.
А після того, як відбулася реформа бібліотек, ми отримали 11 надсучасних закладів, які розташовані по всім районам міста Запоріжжя. Проривом бібліотечної реформи стало те, що наші бібліотеки мають автоматизовану систему «Є-книга». Ми відійшли від паперових формулярів, і більша частина нашої роботи, вона автоматизована. Ще хочеться сказати про те, що переосмислено повністю наш простір бібліотечний, тому в Запоріжжі з'явились такі вже всім відомі крафтові музеї, музей архітектури і музей феноменальної сили і слави.
Угу.
Музей архітектури знаходиться в центральній бібліотеці на Гоголя 66. Музей феноменальної сили і слави знаходиться в бібліотеці на Маяковського 7. Тому це вже улюблені місця, де люди проводять своє дозвілля, вони відвідують лекції, екскурсії. І ці музеї, вони вже заложені у туристичний маршрут міста Запоріжжя.
Угу.
І ще хочеться додати, що переосмислено формат роботи і простір, де в наших бібліотеках поєднано діяльність і бібліотеки, і художніх відділень шкіл мистецтв і музичних шкіл. Ці заклади перетворилися у справжні культурні центри. Я хочу назвати адреси. Це Історична 45, Садова 6 і Ладозька 26. А наші читачі можуть прийти до бібліотеки, взяти книгу, а одночасно побачити якусь живописну яскраву виставку робіт дітей або дорослих. Також вони можуть стати учасниками будь-якого творчого майстер-класу.
В умовах війни майже рік тому було відчинено нову оновлену бібліотеку інклюзивного напрямку. Затребувана вона зараз? Які послуги там можна отримати і чи багато користувачів у неї?
1 вересня 2022 року ми відчинили 11-ту оновлену бібліотеку. Вона має інклюзивне спрямування. Знаходиться вона у Вознесенівському районі по вулиці Незалежній Україні, 68А. І хочеться сказати, що вона відкрита у дуже складний для країни час у прифронтовому місті, але вона відкрита дуже вчасно, тому що була дуже необхідна нашим користувачам. Її реконструкція розпочалася ще у 2021 мирному році. Під реконструкцію і закупку меблів було виділено 2,3 мільйони гривень. І департамент культури і туризму дуже готувався до відкриття цієї бібліотеки, підтримував ідею цю, ну, інклюзивності. І ми готувалися поступово, проводились публічні обговорення, щоб зрозуміти, як зробити цю бібліотеку максимально функціональною, щоб всі люди, які мають інвалідність, мали можливість скористуватись її послугами. В результаті ми отримали надсучасну бібліотеку. В ній вже є достатньо сучасних послуг. І хочу сказати, що зараз триває такий проєкт, який ми зробили і для людей з інвалідністю, і для переселенців. Він називається «Бібліотека Територія добра та надії». Вона об'єднала і мешканців міста, і переселенців. Ми взаємодіяли весь цей час з адміністраціями з окупованих міст. Вони допомогли нам в цьому проєкті. І цей проєкт ми оформили і подали на творчий конкурс Української бібліотечної асоціації «Бібліотека року 2023».
Угу.
Сподіваємось, що ми отримаємо <laughs> цю нагороду.
Коли будуть результати?
Повинні бути 30 вересня.
Угу. Будемо чекати.
На День бібліотекаря.
На День бібліотекаря. І навіть якщо щось піде не так, ми знаємо, що ця бібліотека найкраща, тому що вона вже має дуже багато користувачів.
До речі.
І ще хочу додати, що було закуплено в цю бібліотеку спеціальну літературу.
Це 43 комплекти шрифтом Брайля, це 250 екземплярів книг і 72 книги 18 шрифтом Кегля. Тому можна користуватися цією літературою, вона дуже затребувана. Діти, дорослі приходять до бібліотеки, роздивляються, пробують, освоюють цю техніку. Так що ось так беруть.
Угу. Беруть книги ці, є користувачі, так? А взагалі, якщо про пряму функцію бібліотеки говорити, от багато користувачів, які приходять саме за книгою. От що вони читають, яка література на часі, що популярне?
Так, звісно, дуже багато. У нас дуже багато людей читають і всіх возрастів. І насправді їх можна поранжувати, тому що дітки 5 рочків і першокласники – це перші діти, які починають тільки читати. Вони люблять читати Норквіста про котиків, Шефер, Дональдс, тобто такі більш легкі книжки, які тільки заходять.
Угу.
Далі вже йдуть постарше, ті, хто пішов в перший клас, перший, третій клас – це вже програма, це Забіла Наталія, можливо, Всеволод Нестайка. Підлітки вже читають Джеремі Стронга. Ну, тобто там є певна класифікація. А якщо ми про вподобання молоді кажемо, да, більш такі цікаві все ж таки, то раніше була точно сама актуальна література – це фентезі, це раніше було.
Угу. Угу.
Зараз трошки фентезі залишилось, долучилось наукове фентезі, і дуже багато стали читати на історичний мотив, як просто історію України, історію становлення держави, всесвітню історію, так і детективи навіть, які, наприклад, про воєнні часи.
Угу.
Знову повернулись Ремарк, в строй встали Орвел, класики, Баркмен.
Угу.
Ну, це ті, які, вони класики, так, але вони писали про війну колись, і зараз це знову ця тема актуальна, тому що знову ж таки люди переживають ті самі події, знаходять себе в тих часах.
Угу.
Це цікаво.
А дорослі?
Це дорослі.
Ви просто про молодь говорите, що раніше так, а потім...
Ну, молодь, так.
Угу.
Дорослі це теж, вони, знаєте, вже багато, мабуть, прочитали за своє життя, ті, які поціновувачі літератури, і ті, які приходять, знову ж таки беруть перечитувати старі романи, детективи, це така класика для, якщо ми там про пенсіонерів, наприклад, кажемо, да?
Угу.
Сентиментальний роман.
Документальні романи, так, читають Елізабет Гілмор, звісно.
Угу.
Що ще вони читають? Про українське читають, Куркова.
А щодо російськомовної літератури, є вона в фондах бібліотеки і чи, якщо є, чи користується популярністю?
Щодо російськомовної літератури, то можна сказати, що вона вся прибрана з відкритого доступу.
Читачі, ми не видаємо і не популяризуємо цю літературу. І зараз це дуже актуальна проблема, яка стосується всіх бібліотек України. Російськомовна література залишається поки що в фондах, тому що вона займає дуже багато масив, да, цієї літератури.
Угу.
І одночасно від неї, скажімо, відмовитись, списати її неможливо.
Угу. Ну, це все з часом буде відбуватися, будемо формувати вподобання.
Це з часом, це об'ємна і велика робота, і вона ведеться так.
Але ведемо ми політику, звичайно, українізації української книги, українського видавництва.
Дякую, що завітали. Дякую вам за цікаву розмову. Це була Неллі Крамаренко, виконуюча обов'язки директора комунальної установи «Міська публічна бібліотечна система міста Запоріжжя», та Юлія Шевцова, заступниця директора по роботі з дітьми. А я дякую вам за увагу. Знаходьте час для цікавого дозвілля. В наших складних реаліях це дуже важливо. І бережіть себе. Побачимось.